Отже, всім доброго дня. Сьогодні доробили нашу апі-хатину. Ось так він, вона виглядає зізовні. Стіни обшиті ось таким акуратним блокхаусом. Помальоване все гарненько. Також накритий ось такою сотовою черепицею. Має три вікна з того, з тамтого боку і також зізаду. Кути закриті ось такими планочками. А зараз більш детальніше розкажу, як він виглядає зі середини. Ось такі вхідні двері робимо. Простий, акуратний замочок. Цей іменно варіант складається з трьох вуликів. Кожен з вуликів влазить по сімнадцять стандартних даданівських рамки. Ось такі. Має ось такі пази. Також вулики закриваються ось такими стелинками простими, акуратними також. З, між стінкою вулика і е, самим е, стінкою будинка є ось такі, така сітка, е, льоток через сітку. Це для того, щоб повітря з вулика виходило більше в будиночок, а також на кожному вулику є ось такі отвори. Це також, щоб повітря з вулика попадало в середину. Кожен ось цей вулик, тут у нас три вулика з одного боку і три вулика з другого боку під лежаками. В кожен вулик влазить сімнадцять рамок. Це якщо робити на три вулики. Якщо робити на чотири вулики, то буде влазити по дванадцять рамок. На вікнах прилаштовані ось такі е, гачки. Це для того, щоб зручно було закривати. Ось так складає, получається е, дах. Є ось такі отвори, як ви бачите. Це для того, щоб вішати якісь трави, щоб вони давали вам запах. Ось так будиночок, ще раз показую, виглядає. Знаходимося ми у Львівській області, село Оглядів. Даний варіант коштує на сьогоднішній день шістдесят тисяч гривень.
Кого цікавить, звертайтеся, номер телефону лишу в кінці відео. А також підписуйтеся на мій TikTok, мій YouTube, буде ще дуже багато цікавого відео. Дякую за перегляд.